Усім привіт, з вами знову я, сьогодні у мене для вас дуже цікава новинка. Дивіться, ця колекція називається Рандом. І тут деякі пакетики, ось ці три, точно вони наклейка. А отут от це дуже легендарно для нас, тому що тут попадеться ще один пакетик. Давайте сьогодні виберемо. Давайте починаємо вибирати. Сьогодні, я думаю, нам варто вибрати ось цей. Він дуже цікавий. Але все ж таки думаю, що візьмемо ось цей. З виноградинкою. Давайте. Наш каталог. Давайте відкриваємо. Перша сторінка. Це от. Давайте відкриємо. І це буде колекція називатися Рандом. І це в нас новинка, тому продовжуємо цю сторінку закінчувати. Давайте відкриваємо. Засічки я не робила. Ой, боже, в мене цей сюрприз постраждав. То нічого. І це дуже великий сюрприз. Так, давайте. О. Так, це отакий котик, який тримається за бананчик. Давайте його наклеїмо. Номер я не робила. Так, зараз я відклею за кадр. Давайте покажу ближче. Такий котик. Давайте його наклеїмо десь ось тут. От. І сам пакетик. Зараз наклеїмо так, де ножиці. Давайте наклеїмо пакетик. Отакий пакетик. І його ми наклеїмо сюди. І давайте приступаємо. У нас ніякої більше колекції немає, тому приступимо до ще одного пакетика. Якщо хочемо, я думаю, ви хочете відкрити ще один пакетик. Чи варто ні? Ну добре, давайте відкриємо. Все ж таки час є. І так, тут нам попався отакий сюрприз. Давайте роздивляємось і відкриваємо цей пакетик. Ой, як хорошо відкрився. О, ой, тут теж карточка. Давайте от так знімаємо і наклеюємо. Давайте на ось цю сторіночку. Іде наш пакетик. Дзеркало у мене тільки що, бо це нормально. Це мені подруга скинула відео якесь. І давайте наклеїмо наш ось цей пакетик. Ось наш пакетик. Давайте зараз наклею і вам все покажу. І так, добавку наклеїла ще такі пакетики, я і забула зробити. Ось так. Ми закінчили нашу сторіночку. І усім па-па!